Доброго всім ранку! Дякую Богу, що могла змогу піднятися сьогодні. Дякую нашим захисникам, які захищають нашу Україну, стоять на варті, що маю сьогодні таку честь велику випікати паску. Для цього я підготувала всі необхідні мені продукти. Для цього потрібно борошно вищого гатунку, маргарин, вершки, яйця, дріжджі львівські, ванільний цукор, сиворотка, цукор, сіль, олія. І саме головне, що переді мною рецепт паски. Це рецепт мені передала моя свекруха, мама. Це я її так і називаю мамина паска. Для цього я беру три кілограми цукру. Висипаю у миску. Так. Тепер додаю сиворотку. Вона в мене нагріта геть-геть гаряча. Я вливаю сиворотку. Так. І добре розмішую це все, щоб цукор мог розчинитися. Нам треба, щоб він був розчинений. А для того я і підігріла сиворотку, щоб вона його розчинила. Ось так, дивіться, як гарно розчиняється наш цукор. Потім воно буде тепленьке, і ми будемо далі додавати інші продукти сюди. Наш цукор майже розчинився, тепер я його переливаю у більшу миску. Бачите, майже, майже. Тільки розчиниться. Так. Тепер я буду брати яйця і тридцять яєчок я буду вбивати в миску і збивати вінчиком. Тепер ми беремо наші яйця, отако збиваємо. тридцять штук тут. Так, гарненько зіб'ємо. І вливаємо у сиворотку. Тепер я візьму звідсіля трішки сироватки, так, щоб розчинити в цій сироватці дріжджі.
Розчиняємо наші дрожжі, щоб вони гарненько розчинилися. Щоб далася тобі паска, в душі має бути казка. Має сонце там світити. Перед тим, як замісити, Отче наш читай тихенько, паска буде солоденько. Прожени з душі все зло, аби тісто підійшло. Станеш паски виробляти, Бога клич допомагати. Піч хрести, аби спеклися, а сама в той час молися. Тоді добра паска вдасться, на добро, на радість, щастя. Поки мої дрожжі грають, я беру ізюм, висипаю, запрасований, тоненький, чистенький. Раніше замочували гарячою водою, він набухав, потім просушували. Но сьогодні я хочу до маминої паски додати такий інгредієнт, коньяк, замочити, спробувати додати ізюминку до нашої паски. Ось такого я заливаю, і воно буде в мене стояти. Так, знімаємо наше кутання. Так, ось так вигралися наші дріжджі. Які вони. Тепер ми їх будемо вливати. Я просіяла п'ять кілограмів борошна і вливаємо цю масу сюди. Так. Так. І тепер ми сюди будемо ще досівати муку. Змішуємо, змішуємо гарненько. Так. Добавляю я сіль. Так, ванільний цукор. Добавляю наші вершки сюди. Треба літра вершків. Розмішую я нашу масу тіста. Так.
Так. Так. І тепер я буду досівати муки. Підсіваю муку. Так, так, тепер я зняла свої рукавички, тому що мені зручніше тісто вимішувати рукою. Я розумію, скільки додати муки і яке воно повинно бути. Добавляю свій ізюм, який я заливала коньяком. Отак. Так. Так. А тепер добавляю муки, маргарин буду поступово додавати. Буду вимішувати тісто і додавати потихеньку маргарин. Бачите, яке моє тісто я півгодини промісила, яке воно робиться. Але муки додавати потроху, щоб не забити його. Змащувати руки олією і підсипати по трохи борошна. Завершуємо ми вимісювати наше тісто. Дивіться, яке воно еластичне, м'ягеньке, ніжне, пухкеньке. Ми його місимо, а воно піднімається. Так, о, дивіться, завертаємо. Воно повинно з кожного краю ось так гарненько. Наше тісто вже вимісили. Накриваємо наше тісто рушником. Так. Ще накриємо щас, зараз покривалом, щоб йому тепліше було. І хай воно підходить. Так, відкриваємо наше тісто. Ось як воно у нас підійшло. Гарно. І будемо викачувати зараз у форми. Яке воно у нас гарне. Так. Беремо форми і змащуємо гарненько все олі... олією. Так, все змастимо, а потім ложимо туди тісто. Качуємо гарненько. Воно у нас м'ягеньке. Так, ось так. І ложимо форми.
Так. У форму ми ложимо одну частину, отак. Ось так ми ложимо у форму. Ось так ложимо у форму. Наше тісто ми викачали форми. Тепер ми накриваємо рушничком і хай підходять. Горить наша піч, наші паски підходять, все буде добре. Хвалити Бога дочекались. Далися діти нам паски, щасливі будуть вам роки.